Вітаю! Сьогодні ми будемо розглядати літературні художні журнали з макулатури. Не знаю, чи є в них взагалі якась цінність. Буде цікаво почути від вас в коментарях. Є тут різні видання. Не знаю, як їх оглядати, так як там певний збірник різних творів і художніх, і публіцистичних, і поезії. Тому не знаю. Хоча познайомлю за типами. Є Нева, 85-й рік, 4 журнальчика. Що ми бачимо? Виходить він з 55-го, Ленінград, художня література. Є ілюстрації з такого типу. Ну і зміст. Ціна 95 копійок, наклад 285 тисяч. Всі вони, я так розумію, типові, що мають трошки фото, ілюстрацій. Ну і відповідно це збірник різної літератури. Тираж той самий, ціна та сама. Зміст. Тут зміст спереду. Цікаво почути, чи взагалі тут щось є цікаве в цих журналах. Чи все-таки їм пряма дорога вже в переробку. Якщо на них не буде бажаючих. На жаль, вони доволі об'ємні, важкі і зберігати, звичайно ж, весь об'єм цієї літератури немає можливості. Так, зміст є. Наступний журнал — це у нас жовтень. 88-й рік і 89-й. Ось такі номери. Тут у нас вже немає вставок з фотографіями. Ось зміст.
Кому цікаво, натискайте паузу, ознайомлюйтесь зі змістом. Можливо, ви все-таки щось знайдете, що друкувалось лише в цих журналах і більш не перевидавалось. Таке, в принципі, я думаю, може бути цілком. Цього журналу 250 тисяч наклад. Ціна 90 копійок. Ну, приблизно все так само. Тут же ілюстрацій немає у нас. Так. Відео, на жаль, буде не дуже різноманітним. Тобто, хто побачить, що це не його тема, пройде повз. Але все ж, я думаю, що варто хоча б це продемонструвати. Не знаю, чи є вони в мережі в електронному варіанті, треба буде перевірити. Ну, якщо є, то не знаю, чи воно має особливо велику цінність, так як це м'яка обкладинка, це збірники, тобто повністю, щоб всі зібрати, дуже складно. Все читати теж не всім, напевно, буде цікаво. А вибірково, можливо, все ж таки хтось щось тут і знайде. Так, ще декілька випусків. Я так розумію, ще були, типу як журналу більшого формату, ще роман-газета такого типу. Бачимо, багато в той час видавалось літературних журналів. Так, що у нас ще 4 випуски є. Ну, попередній, бачите, хоча б мав вставки кольорові, чорно-білі, там фотографії. В цьому журналі такого немає. Так. Хтось робив якісь помітки.
В змісті, можливо, щось собі позначив, що для нього особливо цікаво, або на що варто звернути увагу. Я так розумію, тут все радянські автори, перекладів зарубіжки тут немає. Ось такі журнали. Ну, тут вже наклад 385 тисяч. Можливо, наклад змінювався від журнала до журнала, дивлячись, що там є. Чи популярний автор, чи ні. Ще є ось такий Москва, 4 журнала. Теж 89 рік. Ілюстрований журнал, літературно-художній з 57-го року. Так, тут є теж ось фотографії чорно-білі. Тут у нас зміст. Проза, поезія, мистецтво, критика, гумор. Так, технічна інформація. Не бачу щось я тут накладу. Ось наступного цього відірвана обкладинка і не вистачає декілька сторінок. Ну, це, скоріш за все, вже однозначно піде в макулатуру. О, різні попи. Доволі цікаві, гарні картинки. Так, зміст. 775 тисяч примірників. Цей в два рази більший має тираж, чим попередні журнали. Ну, і знову ж тут є така галерея. Знову продовжуються попи. Ну і різні теми. Народна артистка, а це теж артист. Так, зміст. Наклад 775 тисяч. Величезний.
Так, по одній вставці з ілюстраціями це галерея Москви. Тобто різні художники тут малювали такий художній альбом. Так, зміст. Так, і є в нас ще один журнал літературний, це «Новий світ». Їх трошки багатенько, але вони аж до 8-го випуску 90-го року. З 89-го. Тут зміст на початку. Видається найдавніший з 25-го року. Серед цих всіх художніх журналів. Ще продовження змісту. Тут ілюстрацій немає. Рубль 20. Найдорожчий. Так, і тираж ще більший. 1 мільйон 625 тисяч. Цей, напевно, був найпопулярніший. Ну, ще раз повторю, що буде цікаво почути від вас, чи були у вас такі журнали, чи читали ви їх, який з них дійсно найпопулярніший, найцікавіший. Ну і, звісно, чи мають вони якусь цінність, хоча б для когось. Якщо ні, на жаль, підуть в переробку. Або за символічну ціну поїдуть до когось. Адже будь-які книги з усіх відео з демонстрацією літератури з макулатури ви можете придбати, написавши в коментарях або за контактами під відео чи в описі каналу. Ілюстрацій нема. Так, ще трішки, бо вже виходить доволі довге відео одноманітне. Так. Ну, виглядають принаймні ці журнали незачитаними, тому, напевно, тут особливо чогось цікавого не дуже й багато було.
Так. Зміст на двох сторінках. Так, ще два. Є коротко про книги. Рецензії на книги. О, 90-й рік, п'ятий випуск, тираж 2 мільйона 710 тисяч. Величезний. Все-таки, я думаю, воно мало би користуватись популярністю з такими накладами. Адже щомісячні журнали, які мені попадали, вже до 90-го року поступово йшли на спад з тиражами. А тут величезні. 2 мільйона 620. Все. Кому було цікаво, пишіть, коментуйте. Чекаю зворотній зв'язок. Бувайте!